Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу єдиному і живому. Я, брати і сестри, не пам'ятаю, чи спілкувались ми колись при такому освітленні. Оце сьогоднішня наша дійсність. Це не тільки Підволочиськ, це притаманно Україні, правда. Приходить час, навіть не по графіку, а так, раз і немає електроенергії. Ось. У людей не працюють обогрів вже, котли не працюють. Ясна річ, що це не йде на користь роботі холодильників. Ну, але взагалі про виробництво сумно, правда. Ну, як можуть працювати сьогодні хороші підприємства і навіть торгівля, де мають генератори, де не мають. Серйозна проблема. Не сама страшна, але все рівно серйозна. І ясна річ, що вийти з цієї проблеми потрібно і шукати шляхи виходу. Це пов'язано в першу чергу з цією агресією Росії проти нашої батьківщини. Мені не подобається такий вираз: війна між Україною і Росією. Нема такого явища. Ми захищаємося. Прийшов агресор, бандит, нападник. Сатаністи з Кремля скерували і сьогодні вбивають людей на нашій любій батьківщині. Ми на чужі землі не зазіхали. Ми, як кажуть, тільки захищаємось. Ми не святі. Українці, як і більшість людей, як всі люди, крім Ісуса Христа, грішні. Но в цьому питанні, не тільки в цьому, за нами немає вини. Ми не агресивні. Ми не агресивні, якщо навіть проаналізувати історію серйозно. Різне було. Наприклад, ну, простий такий приклад. Чи зазіхає народ України, наша держава, навіть не при сьогоднішньому керівництві, навіть якщо взяти навіть при їх, чи ми зазіхали на землі інших держав? А сьогодні, як національні меншини, українці, русини в кожній сусідній країні є. В кожній. В Румунії цілі регіони, в Мадярщині так само, в Польщі навіть місто Хелм, яке сьогодні так називають, колись Холм, це ж столиця Данила Галицького, розумієте? Оце всі сусідні землі, там, ну, ми ніколи не казали, треба подумати, може приєднати ці землі, бо це ж наші етнічні землі, чи взяти в складі Російської Федерації, це Московії, якщо правніше, Кубань, оце ж до Дону фактично, це все етнічні землі, де давним-давно живуть українці. Ну, Кубань не так, це, можна сказати, кінець 18 століття, початок 19-го, але все рівно ми там становимо більшість. Нас багато, дуже багато на Курщині, Белгородщині. Я там недалеко родився. Родив, як казав мені батько, я в Харківщині родився, мама звідси західнячка, тому що Так сталося, це буде тема друга. То батько казав, що оце Валуйки, Білгородщина, це, каже, все там жили, він казав, хохли. Ми, каже, синок, хохли. А кацапи приїхали після голоду 32-33 року. От і все. Але ми ніколи не оголошували, що б це не було, там звинувачують українців в якомусь такому шовінізмі, агресивному націоналізмі. Неправда. В цьому плані, якщо будемо чесні, ми не агресивні. Абсолютно. Захищатись, так як казав Дудаєв, цей народ, якщо його заведуть, його тяжко покорити, бо цей народ справді волю любить. Це так. Це незаперечно. І історія січових стрільців, історія боротьби Української Народної Республіки, історія Української повстанської армії УПА про це свідчить в самих тяжких, несприятливих умовах, коли не було підтримки ні звідусіль. З тої сторони Польща, з тої сторони Російська імперія, там мадяри тиснуть, пішли на Закарпаття і так далі, і тому подібне. І ми стояли твердо, хотіли своєї держави. І коли сьогодні лідери оцеї Московії говорять про те, що Донбас, Луганськ — це ніколи не були українськими, а наші чомусь мовчать люди, які мають можливість про це сказати. Я маю на увазі керівництво, депутати Верховної Ради. Шановні, просто Москві треба нагадати, згадайте результати референдуму 1991 року, 1 грудня, от і все. Оце Донеччина, оце Луганщина, 80% і більше за незалежну державу. Крим 54%. Це коли брати ту цифру від кількості тих, які мали брати участь в виборах. А якщо фактичну цифру, то значно більша половина жителів Криму сказала: «Хочемо бути в незалежній українській державі». І я вже назвав цифру по Донецьку, по Луганщині, мовчу про таких регіонах, як Херсон, Запоріжжя, там взагалі абсолютна більшість. В цілому по Україні далеко поза 90%. Це тоді, коли фактично бразди керування держави були в руках комуністів, українофобів в більшості своєму, русофілів, відданих Кремлю. І такий був. Чому про це мовчать? Так, сьогодні ситуація змінилася. В першу чергу тому, що ворог не тільки ззовні. Отут ворог. Страшний, страшний ворог. Вдалося нам, ворогам, сатаністам розколоти нас на церковній основі, так? Ви подивіться, яка ненависть панує. Це все агентура Кремля. І ясна річ, що ми як народники, ті, хто хочуть власну державу мати, повинні були зробити все, щоб ситуація була кращою. Перед референдумом 1 грудня я і мої люди, я був тоді головою руху в Підволочиську, працювали не тільки тут на Тернопіллі чи на Хмельниччині сусідній, ні, я особисто агітував в Полтаві, в Харкові, на Полтавщині, в Миргороді. Мої люди працювали в Криму, і я бачив ставлення до цього питання тих же полтавчан. Та ви що, Україна, держава? Я ще раз наголошую, що в великій мірі це була меркантильна позиція. Людина є матеріальна субстанція, повторяюсь, правда? І всі розуміли, що якщо Україна буде розпоряджатись своїми багатствами на свою користь, народ буде мати можливість, то ми будемо незбагненно щасливі в матеріальному житті. Незбагненно. Такої багатої країни в світі треба пошукати. Я був ідейний прибічник державності. Як би не жили, я хочу мати власну хату. Так сталося в дитинстві, так мене виховали. Так сталося ось тут, на Західній Україні. Батько мій зовсім іншу позицію мав, але родина по мамі — це були свідомі українці, народники. Ось. І тому я не дивуюся, що на Сході ситуація інша, але все рівно Схід показав, що абсолютна більшість народу України, ось там за Збручем, лівий берег Дніпра, правий берег Дніпра, хотіли незалежної держави. Сьогодні ситуація гірша. Люди змучилися від тої кровавої агресії, не війни. Не використовуємо це слово «війна». Ні. Ми не воюємо з кимось, ми захищаємось від сатаністів. Це не значить, що ці рядові солдати, їм дали команду. Його призвали в армію, цьому московському воякові дали команду: не виконаєш — військовий трибунал, тебе вб'ють. І він вбиває братів, братів во Христі. Слов'яни, більшість ми ж слов'яни на Україні і в тих прилеглих територіях Російської Федерації. Це ж хто? Слов'яни. А Україна — прабатьківщина всіх слов'ян. Це не Діденко видумав. Це візьміть історію Польщі, така хороша видана книжка, яку написав Норман Девіс, так? Британець, який чітко дав знимку, де карта і підписано «Прабатьківщина всіх слов'ян». Карта України, Руси. Це прабатьківщина всіх Руси. І сьогодні брати, ніби брати, це в лапках, нищать прабатьківщину всіх слов'ян. Чому? Тому що в Кремлі не росіяни, не московіти, не будь... Це сатаністи. Це слуги сатани. Ми можемо їх перемогти, без сумніву. З Богом, якщо в нас Бог буде на першому місці, обов'язково ми непереможні. Що б не було ось тут в земному житті, відкриваються ворота у вічність. І тут, як казав один розумний чоловік, з Богом і в ямі весело. Слава Богу! Будьмо щасливі з Богом завжди. До зустрічі!